Друзі, привіт! Нещодавно ми з вами разом починали готуватися до зими та розглядали бустери від фірми 70 Mai, а конкретно модель Jump Starter PS01. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про потужніші моделі від виробника UTRAI. На огляді у нас сьогодні будуть дві моделі – це UTRAI Jstar one та UTRAI Jstar 4. Якщо порівнювати дані прилади з приладом 70 Mai Jump Starter PS01, то UTRAI будуть набагато цікавіші для власників об'ємних двигунів, тому що тут у нас пускові струми в рази більші, ємність акумуляторів також суттєво вища, тому погнали до розбору. Перейдемо до розпаковочки приладу Jstar one. Поставляється він в такій картонній коробочці. Всередині у нас бачимо кейс. От в такому приємному, зручному кейсі поставляється Jstar one. Бачимо сам прилад. Далі у нас є відсік, де є інструкція на різних мовах, в тому числі англійська та російська. Є окремий відсік, де у нас є кабель USB Type-C для зарядки самого бустеру. Роз'єм для прикурювача 12 вольт, тобто прилад можна використовувати навіть от таким чином. І ми маємо зарядку від прикурювача. І безпосередньо самі крокодили для роботи приладу як бустера. Jstar One являє собою бустер та power bank і ліхтарик, тобто три в одному прилад. Щодо його характеристик, у нас є роз'єм USB in, це роз'єм Type-C для зарядки самого бустера. Є два роз'єми на вихід, тобто це USB out на 2 А, USB out на 3 А і маємо роз'єм DC на 12 вольт для підключення прикурювача. Тут у нас під цією заглушечкою йде роз'єм для підключення крокодилів. На боковій панелі у нас є кнопочка для включення приладу. От ми вмикаємо, натискаємо кнопочку, бачимо, що є зарядка нашого бустера. Також на лицевій панелі у нас знаходиться компас, тому ваша подорож точно буде цікавою. Ну і звичайно, в бустера нашого є ліхтарик. Щоб їм скористатися, перемикач on-off має бути в положенні on. Вмикаємо прилад, затискаємо кнопочку живлення і бачимо, є ліхтарик. В ліхтарика є декілька режимів. Це постійне світло. Змінюємо його одним коротким натиском на живлення. У нас є блимаюче світло, є сигнал SOS і також є режим поліцейський.
Що нам потрібно знати про основні параметри UTRAI Jstar One? Це прилад, який максимально дає 2000 А пускового струму. Ємність його як power bank це 59,2 Вт години, це приблизно 16 тисяч мА. Раніше прилади були 22 тисячі мА на годину, але у 2022 році виробник вніс певні корективи, як в цю модель, так і в інші. Тож перейдемо з вами до моделі Jstar 4 та розберемося, в чому в них різниця та відмінності. Прилад Jstar 4 у нас поставляється в такій от коробочці. Розпакуємо. Всередині ми бачимо ось таку от сумку, в якій, власне, знаходиться сам прилад. Далі у нас в комплектації йде кабель USB Type-C для зарядки самого приладу, крокодили, які вже йдуть зі своїм екранчиком. Також є інструкція і все. Пробіжимося коротенько по приладу. На лицевій панелі у нас є кнопочка живлення, є екран з індикацією, також маємо компас і, що дуже цікаво, це безпровідна зарядка, яка реально працює, ми тестували, працює good. На нижньому торці у нас є такий собі молоточок, він, в принципі, для того виробником і призначений, щоб якщо вам потрібно, то розбити терміново скло. На верхньому торці у нас є, знову ж таки, ліхтарик, є роз'єми USB, так само USB на 2 А, USB на 3 А. Є у нас роз'єм для крокодилів. На боковому торці у нас теж під заглушкою є роз'єм для Type-C для зарядки самого бустера і DC 12 вольт на вихід 12 вольт. При цьому в комплектації Jstar 4 у нас самого роз'єму для прикурювача немає. Коротенько про параметри даного приладу. Максимальний струм, який видає даний прилад, це 2500 А, що суттєво більше, ніж ті ж самі 70 має PS06 і більше, ніж Jstar One. По ємності акумулятора вона тут також 59,2 Вт години, тобто плюс-мінус 16 тисяч мА на годину. Використовувати прилади Jstar One та Jstar 4 як бустер, в принципі, аналогічно. Для цього ми беремо крабики, вставляємо в роз'єм, ви тут його не переплутаєте місцями, і накидаємо клеми на акумулятор. Червоний на плюс, чорний на мінус. По користуванню. Якщо у вас автомобіль при першому запуску не заводиться, приладу рекомендується дати 20, хоча б 30 секунд на, так би мовити, передих між запусками. І також після запуску крабики треба на протязі 30 секунд від акумулятора вже від'єднати. Також, що стосується відмінностей, то у Jstar 4 крабики відрізняються наявністю вбудованого екранчику, який показує напругу на вашій бортовій мережі. Що ж, підведемо підсумки та наше порівняння сьогоднішнє. Прилади Jstar one та Jstar 4 являються оптимальними приладами по співвідношенню ціна, якість, функціонал для запуску ваших двигунів більшими об'ємами, ніж прилади дешевших лінійок. Якщо рівняти прилади між собою, вони доволі схожі. Jstar One він трошки буде слабший по пусковому струму, Jstar 4 буде потужніший. Ємність акумулятора у них, в принципі, однакова. У Jstar 4 у нас також виграє наявність безпровідної зарядки. У Jstar One у нас є ще додатково роз'єм для підключення прикурювача. В Jstar 4 чомусь такої комплектації немає. Кейсики, якщо говорити про транспортування, вони будуть плюс-мінус однакових розмірів. Jstar 4 він трошки довший, тому, в принципі, ми рекомендуємо для купівлі будь-які із цих приладів, вони гарно справляються зі своєю роботою. Ми тестували ці прилади на дизельному автомобілі об'ємом 3 літри, 5 запусків. Пробували що на одному, що на другому. Цілком спокійно прилади справлялися і там навіть не показувало, що вони розрядилися більш ніж на 25%. Тому, якщо ви ще вагаєтеся, який прилад обрати, будемо раді, якщо наше відео вам в цьому допоможе. Кому дане відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо раді відповісти вам на всі питання в коментарях.